Вітаю всіх! Ось так виглядає наша петунія, яку ми пересаджували приблизно тиждень назад. Видно, що вона вкорінилась, і тепер прийшла пора нам її підживити. Підживлювати я буду робити це монофосфатом калія. В інструкції пишеться, що нам потрібно взяти на 10 літрів води 7-10 грам. Проблема перша в тому, що мені 10 літрів не потрібно. Мені потрібно всього-навсього 1 літра води. І це виходить 0,7 або 1 грам розвести в літрі води. Друга проблема в тому, що в мене нема чим зважити таку кількість добрива. Піддивившись в інтернеті, і чим я користуюся вже не один рік, це я беру такий шприц. В інтернеті говориться тим, що якщо ви берете 1 грам, це трішки менше, чим, тобто 1 мілілітр це трішки менше, чим 1 грам, тому що тут в мілілітрах шприцу добрива виходить, ну, там трішки менше. От таким способом я користуюсь. Набираю, показую ще. Отже, наш шприц, на який я виставляю приблизно 0,7 грама. Не хочу фокусувати телефон. Ось. 0,7 грама. Просто набираю добриво. Да, я набираю без горки, щоб воно було рівненько. Ось, бачите? І заливаємо в літрову, засипаємо в літрову баночку. Ще <laughs> один спосіб, що мені сподобалося, це я беру в кришечки і роблю таку дирочку. Це дуже зручно поливатись. Перемішуємо і просто під корінь, бачите, як удобно. Ну, хто чим пользується. І можна отак Просто пролити. Все. Через приблизно 3 дня ми побачимо результат. Вони стануть більш крепші і більш симпатичніші. Другу підкормочку я, коли буду робити, я покажу, чим я буду підкармлювати. Всім гарного дня, мирного неба. Всім пока-пока. Підписуємося.